Слава нашому Господу, браття і сестри. Я, знаєте, під таким враженням сьогоднішнього дитячого служіння. І не знаю, як у вас, чи так бувало, чи ні. От виступають то діти, а я щось там сижу і хвилююсь. Так бувало, ні? Ну, буває, я вам розкажу чого. Тому що, знаєте, всі ми були дітьми. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. І нас теж батьки приводили в дитяче служіння, теж нам, хоч збирались по домах, нам давали віршики, пісеньки, вивчити, заспівати. Говорили, що це в церкві, що це важливо, що це служіння Богу. І ми вчились. І знаєте, чи приходили великі свята, чи Пасха, чи Різдво, Різдво, чи Пасха. І ти знаєш, пам'ятаю, ти встав, віршика розказав, і ти розумієш, подарок в тебе і мандаринка в кармані. Але проходили роки, знаєте, коли я був юнаком, я також дивився на дитяче служіння і бачив великі хори, і розумію, що там була вкладена титанічна праця, виступали діти. Знаєте, комусь може цікаво, комусь може ні. Так було. Но сьогодні воно ще по-іншому для мене виглядає. Чому? <laughs> Бо там твої діти. І вони виступають, а ти переживаєш. Щоб вони оту ноту дотягнули туди, де її треба дотягнути. Щоб вони віршика того розказують, щоб вони його розказали, не збилися. Хай вас Бог благословить, батьки чи матері, які ходили з тим листочком, сину, доцю, давай нам ще раз повторимо. То що в церкві, перед народом. Хай вас Бог благословить, що ви вкладаєте, що це служіння Богу. Це не просто от посиділи концерт. Бог доручив нам дітей. Тому, знаєте, я і хвилююсь, і радію. Слава нашому Господу! Ви знаєте, я наш Господь є дуже добрий. І я так собі зауважу, що про його доброту треба більше згадувати, тому що, знаєте, до доброти Божої ми часто звикаємо. Розуміючи те, що ми прийдемо додому, відкриємо холодильник, а там є. Но всякий раз повинні ми розуміти, що це від Бога, це добро Боже, це благословіння. Ми знаємо, що фермер посіє, осінню збере. Ми знаємо, заїдемо на заправку, там буде що заправити. Господь є дуже добрий до нас, слава Йому. Ви знаєте, коли ми читаємо Євангелію, ми знаходимо таке місце, що один пан захотів порахуватися зі своїми боржниками і покликали до нього. Покликали до нього одного боржника, який був винен дуже багато, дуже багато був винен, тисячі, таланти.
І він до пана каже, потерпи на мені. Ну потерпи, ну просить його. Ну віддам я тобі. Але там написано далі, що таке, як той не мав чим заплатити, то пан йому простив. Чуєте? Той просить потерпи, а той каже, я прощаю. Це наш Бог. Він робить більше, чим ми просимо. Слава йому. Ви знаєте, коли ми дивимося на розбійника, який висить на хресті поруч з Христом, і розуміючи, що його життєва дорога приходить до кінця, усвідомлюючи, можливо, проходячи своє життя, він зрозумів, що поруч нього це не просто людина. Він повірив в те царство, про яке проповідав цей чоловік, що висить збоку. І він звернувся до нього і сказав, згадай мене. Він не розраховував, може, на щось велике, але я не знаю, чи він взагалі вірив в свою просьбу. Ну, згадай мене, коли ти прийдеш в царство твоє. Ну він вірив, що той, хто поруч висить, від його є царство, і він прийде. А що він у відповідь почув, браття і сестри? Сьогодні будеш де? В раю. Слава нашому Господу! Господь добрий. Знаєте, на мене налинули такі спогади. І я пам'ятаю той день, коли я, знаєте, одружувався і стояв на сцені, вислуховуючи настанову від служителя Божого з теперішньої дружини, якою Бог мені дав прожити більше двадцяти років. І коли молилися і благословляла церква, я пам'ятаю молитву діда моєї дружини, який також був служителем, і він став, підійшов, і його молитву не можу забути, тому що він сказав такі цікаві, цікаві слова, коли він згадав своє життя і сказав: Господи, я тебе хочу щось попросити таке, що я ще ніколи не просив. І я навіть сам слухаю, думаю, що ж він хоче попросити? Ну, звичайно, він просив благословення для своєї внучки, для, для нас. І він, поринувши у спогади, сказав: Боже, я просив у тебе п'ять років життя. Я розумію, що він згадав той момент, коли він був на фронті, коли його було поранено, коли була війна, і він розумів, що його дні доходять до, знаєте, до кінця. І він змолився і просив: Боже, дай мені ще п'ять років. Но коли молився над нами, він казав: Господи, я тебе просив п'ять років. п'ятдесят минуло. От так робить Бог. Слава нашому Господу. Браті і сестри, це можна багато перераховувати, і у вас є свідчення, наш Бог є добрий, слава Йому. І з нами сьогодні наші діти. Я хотів би коротенько перед нашою молитвою поділитися Словом Божим. Зачитаю два місця. Одне з них в Євангелії, в Євангелії записано післання перше апостола Петра, четвертий розділ, Четвертий розділ, перше післання апостола Петра. Давайте два вірші прочитаємо. Отож, коли Христос постраждав за нас тілом, то ви тією самою думкою озбройтеся, бо хто страждає тілом, той перестає грішити. Щоб уже не за хотінням людським, а згідно з волею Божою, жити решту часу у тілі. Я попрошу цей вірш трошки потримати, як тут написано. В російському перекладі написано, щоб остальное время во плоті жить не по похоті, да, а по волею Божою. От Христос воскрес, і ми сьогодні учимо наших дітей. Ви знаєте, був час, Христос постраждав і приніс цю жертву і воскресіння. Сьогодні ми святкуємо, і наші діти про це свідчать, торжество приходить, радость. Ну що робити далі? І він каже, щоб уже, він розділяє час до і після. І вже з цього часу, він далі пояснює, що ви були в гріхах, но тепер, завдяки Божій жертві, час, який залишився, щоб ви жили не по похоті, не по пожадливостям, а по волі Божій. Розумієте, іде таке протистояння, воля Божа і пожадливості. Отак не живіть, а отак живіть. Уже з цього часу, знаєте, я вже не молодий, наші діти, вони молоді, і в них час, і також сказати, діти, живіть. Христос нам дав перспективу, живіть вже не по пожадливостям світським, живіть по волі Божій. І от, браті і сестри, як нам жити? Як нам жити? То ми збираємося на цих зібраннях і постійно вчимося. І так хочеться, щоб наші діти і ми знали, як жити, і знали, як шукати волю Божу. Ще одне місце я читаю. Євангеліє від Матвія, знайоме місце, Нагорна проповідь, шостий розділ Матвія. Давайте прочитаємо декілька віршів, і на одному з них я хотів би базувати свою коротеньку думку. тридцять перший вірш шостої глави від Матвія. Отож не журіться, кажучи, що їстимемо, або що питимемо, або у що зодягнемося. Про все таке клопочуться язичники, бо Отець ваш Небесний знає, що все це вам потрібне. тридцять третій вірш. А шукайте найперше Царства Божого, Царство Боже та правду Його, а решта додасться вам. Отже, не журіться про завтра, бо завтра журитиметься само про своє. Доволі для кожного дня турбот своїх. Продовжуючи свою нагорну проповідь, Христос давав настанову. Я знаю, що багато з нас цю проповідь, особливо п'яту главу, багато ми знаємо на пам'ять. І це є дуже добре. Вірш, на який я хотів би звернути сьогодні свою і вашу увагу, який в моїх роздумах останні ці дні, тридцять третій, досить відомий. Я навіть розумію, що дехто його напише в картину, в рамку повісить вдома. Шукайте найперше Царство Боже та правду Його, а решта додасться вам. Я думаю, що ми неодноразово чули на це проповідь. В цьому вірші закликається нам, мова йде, Христос говорив до народу, які слухали, які дивились на Христа, який той, що має владу, який був авторитетний для них. Сьогодні він для нас авторитетом. Шукайте найперше Царства Божого. Це говорить нам про те, що Царства Божого треба шукати. І правди Його. І правди ось цього царства. Оце Царство Боже, воно має свою правду. І справа в тому, що правда ось цього царства, вона відрізняється від правди іншого царства, або царства, в якому ти живеш, або в країні, в якій ти живеш, або в місцевості, де ти живеш, де б на землі ти не жив. Розумієте, Боже царство має свою правду. Або, можна сказати, має свій закон. Або, можна сказати, має свої правила. І вони відрізняються дуже часто від тих законів, від тієї правди в тому місці, де ти живеш. І прямо кажучи, задача диявола так звести людей, щоб підтасувати власні правила і видати їх за Божі. Но наша задача сьогодні чітко розрізняти, що від нас хоче Бог і від чого він нас конкретно застерігає. Ми читаємо Слово Боже, що написано, Царство Боже – це не їжа і пиття, правильно? А праведність, мир і радість у Святому Дусі. Правда, мир і радість. Ви знаєте, ключове слово я сказав би, що у Святому Дусі, тому що світ також пропонує свій мир і свою радість. Но це не та і мир, і той радість, яку пропонує Бог, тому що Божий мир і радість у Святому Дусі. Там є присутність Божества. Розумієте, і нам сьогодні потрібно розрізняти. Шукайте Царства Божого і Його правди. Ви знаєте, коли ми дивимося на перші сторінки Біблії, ми знаходимо, що приходить змій до Єви і каже, чи то по правді Бог сказав ось так?
Ну, Бог створив певний закон, певне правило. Правильно? Це їжте, сюди ідіть. Туди можете дивитися, але ось цього не чіпайте. Так Бог сказав. Но приходить лукавий, так само, як і приходить сьогодні, і каже, чи то по правді Бог сказав. А чому ваші християнські правила відрізняються від світських? Ми теж за мир. А відрізняються, браття, сестри. Ми зараз подивимося декілька прикладів, їх багато. Господь нам говорить, що ми повинні виховувати своїх дітей. Як би правильне слово підібрати, ми повинні їх дисциплінувати, правильно? А світ сьогодні говорить, світське правило, як каже, нарушення прав чоловіка. Так говорить світ. Правда Божого царства заключається по відношенню сім'ї, як говорить, каже, жінка хай кориться своєму чоловіку, правильно? Так написано. А як говорить правда світу, равноправіє. Так говорить світ. Це деякі з моментів, які ми можемо дивитися. Я наглядно привів, де відрізняється. І сьогодні, навіть на законодавчому рівні в різних країнах, узаконюється те, що Бог явно називає гріхом. І від початків Бог створив людину, створив чоловіка і жінку і сказав, що це сім'я. І написано, поблагословив їх Бог. Но правду, так називаємо, царства цього світу, Бог не може поблагословити. Чому? Вона суперечить правді Божественного царства. І нам, браття і сестри, сьогодні важливо розрізняти і чітко бачити, де чия правда. Де чия правда? тридцять третій вірш. Шукайте найперше. Коли ми читаємо ці місця, тут Христос говорить про ті справи, які ми роби, повинні робити в щоденному нашому житті. Розумієте? Є справи або періоди нашого життя такі, можна сказати, особливі. Я пам'ятаю, коли я взнав, що у нас буде син народиться, і я, знаєте, якби ніби в одну мить подорослішав. І прийшло усвідомлення, що це ж ти батьком станеш.
Це ж відповідальність. Це тепер треба турбуватися, в перспективі треба навчати, виховувати. І інші справи – це повноцінна сім'я. І бувають такі моменти, коли, знаєте, коли люди вступають у шлюб. Я знаю, коли брати часом стають на служіння і усвідомлюючи велику відповідальність, це особливі моменти. Але Господь говорить про щоденне життя. І Він говорить про їжу, про все, що знає Господь. І в, в цьому переліку щоденного життя Він говорить, що щоденно ми повинні шукати Божого царства. І щоденно ми повинні шукати правди від Божого царства. Оцієї правди. Правда, яка відрізняється від правди цього світу. Ви знаєте, Господь, коли постановляв священників і давав закон, Він сказав, щоб ви не пили крепких напітків в служінні, щоб ви могли розрізняти чисте від нечистого і святе від несвятого. Ну, знаєте, на сьогоднішній день я див, щиро дивуюсь, коли я можу чути, коли християни дискутують між собою, чи можна трошки випивати, чи ні. Мене, для мене, власне, не стоїть питання, чи можна, чи ні. Мене хвилює, чому в християн заходить про це мова. Невже нам сьогодні сповненим Духом Святим не зрозуміло, що можна, що ні? Коли сьогодні заходить мова, чи тримати шмайсера вдома, чи ні? Чи сьогодні, коли Господь говорить, що діти то є спадщина Божа, що то є нагорода від Господа. А багато хто думає, та мені вже хватить тієї нагороди, вже мені затяжко ту нагороду нести. І ось, браті і сестри, сьогодні перед нами стоїть вибір, чию правду ми слухаємо і чию правду ми шукаємо, називаючись християнами. Браті і сестри, тема велика. Нехай Господь нам допоможе прикладати зусилля в щоденному житті, розуміти, що в Божого царства є своя правда, є свій закон, є своя постанова, і вона не зміниться з віками до пришествия Ісуса Христа. Слава Йому! Я розумію, що це непросто. На власному досвіді і ви можете засвідчити. Но так нас учить Слово Боже. Сам Христос так сказав, шукайте. Нехай Господь благословить, щоб в наших пошуках щоденних у нас був успіх. І я вірю, що благословення Боже не забариться. Тому закінчується служіння, схилимося перед Ним в молитві. Амінь.